Друзі, вітаю! Це виключно гарні новини. Сьогодні у нас п'яте липня, середа. Поїхали. Головна радість цього ранку – це, звичайно, те, що русня, слава Богу, не взорвала Запорізьку атомну електростанцію. Сподіваюсь, так буде і надалі, і Путін не буде більше робити таких техногенних катастроф на кшталт підриву Каховської ГЕС. По інформації Генерального штабу в Україні за минулу добу шістсот сімдесят загарбників було знищено. І ще, як на мене, дуже-дуже класно, що все ж таки арт-системи тридцять шість штук – це дуже-дуже добре. Також зе ес у інтригує, говорять, що на Бердянському напрямку пройшли більше ніж на два кілометри наші війська, і взагалі на південному напрямку щось відбувається, але це не можна поки що говорити, тому зберігається тиша. Е, тримаємо пальці за наших героїв, сподіваюся, що все буде там дуже класно і всі будуть задоволені, крім клятої русні. Дуже приємна новина прийшла з Камчатки. Учора там е- приземлився, якось так непланово приземлився МіГ тридцять один. Це саме той літак, який е, є платформою для запуску кінжалів, і русня його активно використовує для того, щоб тероризувати Україну. Я взагалі не розумію, звідки беруться такі новини все ще, але у Миколаєві е, ес бе у затримала е, мужика, який наводив е, на об'єкти інфраструктури російські кинджали. Також він повідомляв ворогу про місця дислокації Збройних сил України, їх частини переміщення. Я не знаю, що в головах цих покидьків. Сподіваюсь, колись наступить момент, коли всі, хто підтримують русню в Україні, вони будуть знищені або вигнані за територію нашої країни. Взагалі не розумію, як можна працювати на ворога в країні, яку постійно бомблять, і яка потерпає від цього загарбання росіян. Дуже класна новина прийшла від О Б С Є, несподівано. Парламентська асамблея О Б С Є визнала Росію спонсором тероризму, а Вагнер – терористичною організацією. Якщо б ще американський уряд визнав Росію спонсором тероризму, то це дуже суттєво би відобразилось на економічній ситуації в Рашці і її можливості підтримувати війну.
Італійський уряд прозвітував про те, що на, протягом війни з двадцять четвертого лютого двадцять другого року до червня цього року вони заморозили вже понад два з половиною мільярда євро російських активів. Добре, але класно, щоб ще знайшли країни Європи якийсь механізм передачі цих активів в фонд допомоги України. Але я думаю, що слідом за Естонією, яка знайшла механізм законний, європейські країни теж якось зможуть це вирішити. Нідерланди продовжують активно допомагати Україні. Це, цього разу це гуманітарний пакет на сто вісімнадцять мільйонів євро. Це будинки, запаси питної води, інфраструктура, ще на медикаменти, різні рятувальні шлюпки для надання допомоги після аварії на Каховській ГЕС. Я думаю, класно, коли часи, коли нам нелегко, дружні країни допомагають нам. Також вони направляють декілька тисяч доларів на підтримку українських правозахисників. Це дуже суттєва допомога, тому що у нас з правами, як ви розумієте, не все ідеально. Полковника Олександра Охріменка назначили головою Т Ц К Одещини. Це бойовий командир, який був комбригом чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Дуже класно, що наші генерали призначають бойових саме командирів на такі пости, тому що голови Т Ц К, якось ті, які просто постійно в тилу, вони щось якось неправильно роблять, тому що дуже багато скандалів через те, що е, багачують такими гіпертемпами в, в часи війни, е, тому що дуже багато незаконних дій їх підлеглих, там побиття, е, закриття в бусах е, майбутніх мобілізованих. Це резервістів, це якось не дуже личить правовій державі європейській, якою хоче дуже стати Україна. На спортивному фронті теж була гарна новина. Євроліга затвердила відкликання російських клубів на наступний сезон. Добре, коли спортивні асоціації розуміють, хто є хто, і не допускають російських спортсменів до змагань. Друзі, дякую. Ви дивились виключно гарні новини. Сподіваюсь, ви помітили, у нас з'явився Телеграм. Підписуйтесь, там ссылка буде в описі. Е, можливо, чим більше буде саме гарних новин, тим краще буде ваш настрій. Тому що я розумію, що зараз не дуже легко підтримувати його, особливо в тому психозі, який був учора ввечері. Допомагаємо З С У, все буде добре, Україна обов'язково переможе. Бувайте!